Fashion Retail. Invogue Fashion Group. Локація Одеса, Київ. Рік заснування дві тисячі перший. Кількість людей у команді двісті п'ятдесят плюс. Кількість магазинів тридцять три. Кількість представлених брендів п'ятдесят плюс. Компанія Invogue Fashion Group була заснована в Одесі і за понад двадцять років на ринку люксового ретейлу зібрала потужний портфель світових брендів: Max Mara, Zegna, Marc Cain, Kenzo, Boss, Weekend Max Mara, Marina Rinaldi, Helmut Lang, Acne Studio, Totem, Joseph, дитячих, Mona Lisa, Il Gufo, Emporio Armani Kids, Dolce Gabbana Kids та багато інших. дві тисячі двадцять першого року вийшла у фінал міжнародного сервісного конкурсу Customer Centricity World Series, в якому конкурувала в клієнтському сервісі із сотнями кращих світових компаній. Флагманський магазин Invogue Concept Store знаходиться в центрі Одеси і має площу дев'ятсот квадратних метрів. Розповідає Тетяна Бурда. Тетяна Бурда, п'ятдесят чотири роки, підприємиця, співзасновниця Invogue Fashion Group. До двадцяти семи років працювала викладачкою скрипки. Впевнена, що саме музика загартувала її характер, навчила терплячості та працьовитості. Згодом кардинально змінила діяльність, пройшовши шлях у фешн-індустрії від продавчині-консультантки до засновниці власної компанії. Про сервіс. Сервіс починається тоді, коли закінчуються черги. У Європі черги не закінчуються, бо політика великих ретейлерів полягає в тому, щоби створювати штучний дефіцит. У фешн-індустрії багато хто надихнувся успіхом Hermes, коли люди роками стоять у черзі за сумкою. Зараз на це перейшли всі потужні люксові бренди. Бажання бути обраним і мати те, що практично неможливо дістати, і воно лежить на загальнодоступній полиці, дуже впливає на людей. Коли я вперше відкрила Invogue дві тисячі першого року, там також стояла черга перед входом, і я думала, що так буде завжди. Тоді дійсно було два-три бутика на все місто, і усі хотіли отримувати новинки. Зараз конкуренція більша, а людей, які можуть собі це дозволити, менше. У Європі вважається, що достатній рівень сервісу – це прийти на роботу та виконати свої функції – продати, отримати гроші, покласти їх до каси. І тільки на ринках із тобою із задоволенням спілкуються, усміхаються, говорять. Саме тому, що це дрібні підприємці, яким важливо продати свою продукцію.
Думаю, що в нас сервіс, зокрема й вимушений захід, тому що ми постійно боремося за якісних клієнтів, за хорошу роботу, за свій бізнес. Ми всі всередині маємо оту підприємницьку жилку. До того ж, українська культура дуже щира. Це наша національна риса – допомагати з відкритим серцем, адже сервіс – це не про догідливість, а про служіння. У мене сервісність у крові. Я така людина за своєю природою, про що знають усі друзі та родина. Звісно, це транслюється на всіх моїх співробітників, тому від початку для нас було природним обслуговувати клієнтів із задоволенням та любов'ю. А от розуміння, що це основна цінність компанії, яку ми можемо транслювати, з'явилося пізніше. Для мене це почалося, здається, дві тисячі п'ятнадцятого року, точно вже після початку війни, в Римі на міжнародній ретейл-конференції. Мене вразила одна зі спікерок, власниця великої мережі торгових центрів у Китаї. У них налічується близько сто п'ятдесят об'єктів, і вона розповідала, що в неї є програма з картками клієнтів, кожна з яких містить понад сто двадцять категорій. Таким чином, вони знають не просто, якій каві віддає перевагу їхній клієнт, а й воду, якої марки любить собака його бабусі, або якою фарбою для волосся користується онука. Тобто будь-яка інформація, яку отримує продавець під час особистого спілкування, одразу ж уноситься в картку за категоріями. Тоді я ще нічого не знала про сі ар ем, узагалі не розуміла, що це і як воно працює. Мене дуже надихнула ця історія, бо я зрозуміла, що таке оцифрування полегшить моє завдання як сі і о компанії, адже я більше не залежатиму від провідних співробітників. Звісно, це не відміняє пропорцію вісімдесят на двадцять, де є двадцять відсотків топових працівників, на яких тримається вся компанія. І хоча в мене ніколи не було плину кадрів серед таких співробітників, я все одно розуміла важливість не замикати все на конкретних людях. Тоді ж я почала читати купу книжок. Першою була «Першокласний сервіс як конкурентна перевага» Джона Шоула. Вона справила на мене фантастичне враження. За збігом обставин, у той же час автор виступав із лекцією в Києві. Тож я за шалені гроші купила десять квитків і відправила на неї всіх своїх провідних співробітників, тому що мені було потрібно, аби вони так само зарядилися цією ідеєю, і вона почала вірусно поширюватися всередині компанії.
Дуже скоро мене зацікавила публікація Анастасії Владичинської. У неї шалена харизма, якою вона може запалити будь-яку аудиторію та донести будь-яку інформацію. Я пішла до Насті на лекцію й одразу після сказала їй: «Я хочу перебудувати систему сервісу у своїй компанії чи хоча б її систематизувати. Ви мені потрібні». Чесно кажучи, її чек був доволі високим, але коли тобі це треба, ти готовий платити. Ми домовилися на дворічну програму, яка складалася із шести модулів. Не всі співробітники встигали проходити їх вчасно. Також ми в той час активно розширялися. Спочатку додалася мережа «Даніель», потім ми поглинули київську «Макс Мара», тому врешті працювали п'ять років і закінчили майже напередодні повномасштабної війни. Але я вважаю, що це пішло на користь. Спочатку ми шукали сервіс-менеджера з команди, людину вже просякнуту внутрішньою культурою, яка розуміє нюанси, як усе влаштовано в компанії. Я довго думала, хто б це міг бути, і в результаті обрала Наташу Морозову, яка на той час обіймала топову посаду кризової менеджерки. Сиділа з цифрами та статистикою, аналізувала все, що відбувається з бізнесом. Для неї це була дивна пропозиція, коли не зрозуміло, чи тебе підвищили, чи навпаки. Адже тоді посада сервіс-менеджера була відносно новою. Я дуже рада, що Наташа погодилась, і я в ній не помилилася. Вона досі очолює відділ сервісу в Києві та Одесі. Як тільки почали впроваджувати такі зміни, компанія значною мірою трансформувалася. Ми не працювали над зовнішнім сервісом, поки не налаштували внутрішній, адже люди, які працюють усередині компанії, мають бути клієнтами одне одного в сервісі, і тільки тоді ти зможеш транслювати це назовні. Грубо кажучи, неможливо мати на кухні брудний посуд і при цьому видавати чисті тарілки в зал. Сервісний відділ формувався поступово. Спочатку це була Наташа та її помічниця, згодом стало більше людей. Ми йшли за чітко прописаною програмою. Наприклад, увели щоденні п'ятихвилинки перед відкриттям магазинів, на яких команда обмінюється важливими деталями. Хто з клієнтів відклав одяг учора, хто дзвонив і попереджав про зміну планів тощо. Звісно, вони й раніше обмінювалися подібною інформацією, але не так системно. Потім ми надрукували фірмові листівки з написом «Дякую», які дарували одне одному за якісь дрібниці.
відправлення термінового листа, пропозицію купити каву колегам тощо. Це дуже підіймало настрій, і я реально відчувала, як усередині все перебудовується. Пішла системна робота, в якій відчеканювалися деталі, що згодом стало природним процесом. Окремо хочу відзначити ті сервісні служби, які ми створили в компанії, почали вибудовувати сервісну систему. В першу чергу ми заснували спеціальний комітет, де озвучили багато ідей щодо того, що ще було би цікаво нашим клієнтам, окрім купівлі одягу. Зрозуміли, що хочемо надавати послуги повного догляду за цим одягом, ремонту, доставки, індивідуального підбору та чистки гардеробу. Так виник унікальний сервісний підрозділ із супроводу одягу, придбаного в магазинах нашої мережі. Першою ми запустили хімчистку, яка несе повну відповідальність за речі з наших бутиків. У нас працює система нуль ризику, тобто якщо раптом якась сорочка після п'ятдесятої чистки втрачає колір чи якимось чином псується, ми повертаємо її вартість. На щастя, таких випадків мало. Наша хімчистка також приймає одяг із інших магазинів, щоби клієнтові було зручно і не потрібно було розділяти одяг між різними хімчистками. За неї ми несемо меншу відповідальність, адже достеменно не впевнені в її якості. Я не зустрічала такого сервісу в інших ретейлових компаніях, тож схоже, що ми свого роду першопрохідці. Незважаючи на те, що я більше не СІО компанії і не вмішуюся в операційні процеси, досі вважаю сервіс своєю власноруч створеною вотчиною. Я завжди вибивала гроші на нього, тому що бюджет сервісного відділу дуже високий. Ми робимо клієнтам подарунки, а це все затратна частина. Я завжди відстоювала ці бюджети, і навіть під час війни ми їх не скоротили, щоб підтримувати належний рівень. Про людей. Інколи я навіть плачу від історій, наскільки трепетно мої дівчата піклуються про клієнтів, особливо зараз. Наприклад, одна з клієнток виїхала з України, а консультантки знали, що її діти дуже сумують за домом і постійно хочуть назад. Тож, коли підбирала їй посилку з дитячими комплектами, одна з наших продавчинь сплела для дитини віночок і вклала його в пакунок. Ще один приклад Якось клієнтка обмовилася, що сумує за ароматом свіжих помідорів із бабусиної грядки, бо він асоціюється в неї з дитинством. Одна з наших продавчинь наступного тижня поїхала до своєї бабусі, назбирала цілий кошик томатів із городу і відвезла клієнтці додому. Була ще одна історія в одному з дитячих магазинів «Даніель». Прийшла клієнтка з дочкою, і дівчинка хотіла джинси з фатиновою спідницею, які вона побачила на якійсь картинці. У нас таких не було, але консультантки знайшли вихід і пришили ту спідницю на джинси самі. Вони навіть не попереджали про це, а просто з наступною приміркою відправили їх. Для дитини це було вау! Адже вона ніде не могла такі знайти, а тут спеціально для неї таке зробили. Була купа ситуацій, як мої дівчата самі пекли пироги клієнтам, які потрапили в лікарню. Не просто купували в магазині, а вставали раніше й готували. Такі дуже особисті історії людського піклування. Їх у нас щороку збиралося тридцять-сорок, і серед них ми шляхом таємного голосування обирали переможців номінації «Картина бісером», яку до війни вручали на корпоративах. До речі, за назвою цієї номінації також стоїть ціла історія. В однієї зі співробітниць Invogue була улюблена клієнтка, яка колекціонувала вишиті бісером картини. Тож наша дівчина за власним бажанням півроку у вільний від своїх справ, родини і роботи час за фотографіями з Фейсбук вишивала її портрет. Коли на день народження клієнтка отримала такий подарунок, то була зворушена до сліз. Ледве змогли її заспокоїти. Мені здається, що це закладено в культуру компанії. У нас є десять цінностей, які висять, роздруковані в усіх офісах та магазинах. І перша з них – це сервіс. Коли ми почали системно запроваджувати сервісність, якась частина співробітників звільнилась, тому що не були готові до такої трансформації. Частині київської команди, яка до нас приєдналася в процесі, також не підійшла сервісна культура. Звісно, такі люди йшли, бо розуміли, що не зможуть працювати, а ті, хто був готовий, ростуть та розвиваються. І ми це активно підтримуємо, підбадьорюємо їхні нові ідеї. Зараз це вже як вірус, носіями якого є весь колектив. Думаю, працює все так, що є загальна корпоративна культура, і вже під неї підбираються конкретні люди, які її поділяють і розуміють. Бо якщо це все не прописано, то сервісні люди потраплятимуть у компанію за щасливим збігом обставин.
Загалом для бізнесу, що працює в люксовому сегменті з більш вимогливими покупцями, в сервісі дуже важливі саме стосунки людина-людина. Для мас-маркету важливіша доставка, добре налаштований інтернет-магазин, якісь застосунки для телефонів, тобто те, що дозволяє швидко обрати, замовити, отримати, обміняти. Добре відпрацьовані бізнес-процеси – це теж хороший сервіс, але в нашій індустрії без особистого підходу нічого працювати не буде. Для наших клієнтів важливо, щоб про них думали та піклувалися живі люди. Якщо клієнт любить шопінг, для нього це приємне проведення часу. То ми створюємо атмосферу в магазині, де можна випити каву, поговорити. Якщо людина, навпаки, дуже зайнята і не має часу думати про те, який піджак їй потрібен, отже, ми маємо знати її вподобання та гардероб і самі запропонувати якісь новинки, що до нього пасуватимуть. Про бізнес. Я підприємиця, тому мені завжди було важливо розуміти вектор розвитку, не просто масштабуватися, а масштабуватися якісно. В нашому бізнесі це дуже важливий індивідуальний підхід, це складно. В кожній точці має бути людина точно твоєї культури, розуміння та цінностей. Знаходити таких людей доволі важко. Цікава внутрішньосімейна історія приєднання до мого бізнесу мережі дитячих магазинів «Даніель», який раніше був частиною компанії мого чоловіка. Десять років тому, коли ми з Владом одружилися, ми вже були зрілими та самостійними підприємцями. З огляду на попередній досвід одразу домовилися, що ніколи не будемо об'єднувати наші бізнеси. І протягом чотирьох-п'яти років так і було. А з Даніель завжди щось не складалося. Як людина зі стороннім поглядом, яка давно працює в індустрії преміум-ретейлу, я це бачила, інколи щось коментувала, не так оформлені вітрини, ціни не так поставили, а потім їх не так знизили. До того ж, у мене також був дитячий магазин, і до мене доходила інформація від моїх клієнтів. Урешті-решт, рада директорів Влада, вкрай невдоволена результатами Даніель, поставила питання руба – або закривати, або щось кардинальне з ним робити. Одним із варіантів була передача мережі мені в управління.
Я не змогла відмовитися, тому що знаю ціну брендам і як їх десятиліттями збирати по одному. А в портфелі Даніель було все топове, що є в дитячому ретейлі – Крістіан Діор, Дольче Габбана тощо. І ми почали шукати формулу, як мій офіс може це менеджерити. Спочатку це була часткова інтеграція, коли Даніель був частиною мережі Антошка, а ми просто керували. Згодом я зрозуміла, що такий підхід не працює, бо наші рахунки на оплату стояли в черзі до фінансового директора, в якого в роботі було ще сто п'ятдесят рахунків основних магазинів мережі. Зрештою, ми їх відділили, і Даніель став частиною Invogue Fashion Group. І з цим також пов'язане одне щасливе знайомство. Під час кризи в Даніель Влад залучив у консультанти дуже добрих професіоналів, зокрема Таню Карлову. Як тільки ми почали взаємодіяти, мені було з нею дуже просто та легко, адже вона виявилася надзвичайно моєю людиною за цінностями. Хороший сервіс вигідний для бізнесу не тільки як частина культури. Коли Invogue Fashion Group почав масштабуватися, і в нас вже було більше тринадцяти магазинів, я розуміла, що потрібно йти далі, адже вже мала багато суспільної роботи, соціальних проєктів і відчула, що все не встигаю та починаю гальмувати компанію. Спочатку мені було складно уявити, як я можу свій бізнес, свою дитину передати комусь в управління. Проте згодом ця думка в мені утвердилася, і кращої кандидатури на роль сі і о, ніж Таня Карлова, було й годі шукати. Ми працюємо разом уже сім років, і за цей час не було жодного моменту, коли ми б розходилися в думках чи поглядах, сперечалися про щось. Вона повністю підхопила моє сервіс-бачення. Звичайно, ми можемо якісь деталі бачити по-різному, але я ані секунди не шкодувала про це рішення. Кейс. Що сталося? Я була змушена звільнити одного з директорів магазину за порушення, на яке неможливо було закрити очі. Проте вона була дуже сервісною і на ній було зав'язано безліч клієнтів. Одразу ж після звільнення магазин утратив близько шістдесят відсотків обороту, який ми повертали чотири-п'ять місяців.
Як оперативно відреагували? На посаду прийшла нова людина, яка почала відновлювати контакти, але я зрозуміла, що мені занадто дорого обходиться втрата таких співробітників. Задумалася над тим, що потрібна інша система обліку та компенсації таких цінних даних. Яке стратегічне рішення ухвалили, щоб уникнути такої ситуації в майбутньому? Після повернення з ретейл-конференції в Римі я вже мала чіткий стратегічний план, що маю побудувати нову структуровану систему сервісу в компанії. Результат. Ми збудували таку систему в Invogue Fashion Group. Тепер навіть при зміні топового співробітника ми не втрачаємо якість і дохід. Детальніше про те, як це будувалося і працює зараз, я розповідаю в розділі «Про сервіс». В перші дні повномасштабної війни я сказала закрити компанію, а всі гроші, що були на рахунках, ми пропорційно розподілили між співробітниками. Ми геть не розуміли, що робити і як жити далі, але ясно було одне – ці кошти не врятують бізнес, а людям вони потрібні, вони можуть їм допомогти. Ми були зачинені два місяці. Багато наших дівчат виїхали. Коли у квітні ми почали потихеньку відкриватися, то і співробітники почали повертатися. Я поставила перед командою такі цілі. По-перше, зберегти компанію. По-друге, забезпечувати зарплатнею тих людей, які повертаються та працюють. Мова взагалі не йшла ні про який прибуток, дивіденди чи щось таке. Багато співробітників повернулося, хтось продовжує працювати онлайн, і всі нам вдячні, що ми зберегли компанію та робочі місця. Мене це дуже підтримує. Така наша сімейна сервісна культура. Я розумію, що ми на правильному шляху і це можна і треба масштабувати. Як сервісна компанія ми маємо велику конкурентну перевагу, адже коли клієнт невдоволений, він розповідає про це десяткам своїх друзів. На жаль, про позитивний досвід тільки п'ятьом, але вони прийдуть до тебе і розкажуть наступним. Це геометрична прогресія. Тому хороший сервіс вигідний для бізнесу не тільки як частина культури. Зараз я на етапі відкриття власної компанії в Європі. Не знаю, чи оцінять європейські покупці наш сервіс, але ми точно будемо його надавати, тому що вже не вміємо працювати інакше.
Європейський клієнт доволі специфічний. Наприклад, в Іспанії в ресторанах немає дитячих майданчиків, куди можна віддати дітей, поки батьки спілкуються та відпочивають. Як мені пояснили місцеві підприємці, це не закладено в їхній культурі. Для них важливо, щоб вся родина сиділа за одним столом. Це нюанси, які потрібно враховувати. А нам здавалося, що це вони щось не знають, не розуміють. Звичайно, коли вже почнеться бізнес-процес, буде багато відкриттів та калібровка за дрібницями. Можливо, якісь конкретні сервісні питання тут клієнтам буде некоректно ставити, але ми це зрозуміємо у процесі та виправимо, акуратно йтимемо маленькими кроками. Також є мовний бар'єр, який становитиме проблему на етапі набору персоналу. Потрібно брати або іспанців, або українців, які вже досконало володіють мовою, і доносити до них нашу культуру сервісності. Думаю, це буде моя найбільша проблема тут – знайти саме своїх людей.